І до менш приємних, але не менш цікавих подій. На Прикарпатті знайшли чергове велике поховання жертв НКВС. Цього разу жертв знайшли у Єзуполі на території міської лікарні, яка у післявоєнні часи використовувалася як тюрма. На місці поховання була і наша Ліліана Хомишин.
Хотів взяти трохи землі для квітів, а знайшов людські кістки. Працівник Єзупільської міської лікарні виявив знахідку, яка вже 2 роки розкриває таємниці жертв НКВС.
Ну, я натрапив на людську кістку. Звідки я знав, що це людська кістка, це підтвердив лікар.
Досліджувати знахідку взялося товариство «Меморіал». Як повідомили представники організації, у часи Другої світової війни на цьому місці був глибокий стічний рів, куди і скидували тіла загиблих.
НКВДисти, вони складували людей в цей рів, тіла пересипали вапном, щоб не було чути ніякого ні запаху і щоб тіла якомога скоріше розкладалися.
У деяких місцях члени НКВС присипали загиблих лише невеликим шаром ґрунту.
Верхні скелети, верхні тіла знаходилися вже на невеликій глибині, до 30 сантиметрів шар ґрунту, і далі знаходилися перші кістяки. Власне, тому працівники цієї лікарні, коли вони намагалися взяти невелику частину ґрунту для того, щоб підсипати клумби, вони на штик лопати буквально і вже натрапили на перші черепи, на перші кістяки.
За словами дослідників, жертвами більшовицької влади були ті, хто не міг чинити збройного опору. Переважно це були люди, які відмовлялися йти в колгосп чи родичі упівців. Лише цього року товариством «Меморіал» знайдено 175 жертв НКВДистів. Ось у цьому місці, наприклад, тіла складали одне на одного, інколи навіть у 6 шарів. Були серед похованих жінки і діти.
Зараз знайдено 39 дитячих скелетів, 38 скелетів жіночої статі, 116 скелетів чоловічої статі і не встановлено 28 скелетів, не встановлена стать.
Коли ми натрапили на скелет дівчинки, скажімо так, і в кісті її руки були затиснуті ось такі частина того намиста, десь вона то, можливо, ховала якось ось у такий спосіб.
Ще біля розкопок знайшли речові докази – гільзи, автомат, наган, набір від карабіна та інші речі. А переламані кістки і пошкоджені черепи свідчать про катування.
Були дірчаті переломи на семи черепах, утворені предметом десь такої товщини, як ця ручка, ну, яка заточка могла бути, могли бути Електрод загострений, хтось когось там добивав.
Пошуковці виявили, що людські поховання знаходяться під фундаментом лікарняних гаражів, а ще кістки ведуть до дороги. Розкопки припиняти не будуть. Зараз ще триває робота з пошуку прізвищ загиблих. Тому товариство «Меморіал» звертається в першу чергу до представників влади не перешкоджати дослідницькій роботі, адже тіла мають повернути родинам, перепоховати, а на цьому місці поставити меморіальний знак. Ліліана Хомишин, Андрій Кімачук, новини телеканал РАІ.